Доброго ранку, ми з України. Що в мене? Нова ідея. Коротше кажучи, е- вирішив я далі будувати свій дім. У мене така вийшла загвоздка, мені потрібно були е, уголочки. Зігнути, коротше говоря, бляху. Ну і там в інтернеті багато чого є, як зігнути, як зробити приспособу. Все добре, але всі приспособи були не на великий розмір, а по-друге, коротше, багато металу, багато всякої фігні, сварки. Мені то не дуже потрібно таке, бо мені не треба багато штук, і потім той е, листогиб буде лежати так само, як мій лежить трубогиб. Коротше кажучи, потім я побачив, як чоловік там з дерева щось трошки примінив листогиб, але він все одно використав таку здоровенну железяку, два уголка, коротше, з прощілиною, то же саме. Дофіга роботи, дофіга, а, то і всяке. Коротше, це було предисловие. Зараз покажу, що я тут намайстрував. Не судіть строго. І так, з чого все починається? Звичайні дві доски. В моєму випадку взагалі це дві полові доски, я їх навіть не обдирав від краски. Так уже воно все в фарбі і є. Так. Дві дошки рівні, бажано. Не бажано, а треба рівні. Довжина, яка вам треба, в мене десь метр з мелочю, можна, в принципі, двохметрову. Щоб листи вони цинковані двохметрові йдуть. Так, от вона одна. Я її прикрутив прямо до того стола, який був стіл, блін, ну, щоб ви розуміли. Коротше, з гівна зліплений. Дошка. Ставите другу дошку отак і берете звичайні рояльні петлі, навіть отак, як в мене, з кусків. Звичайні двадцять п'ять шурупи по дереву або навіть по металу для гіпсокартона. Ці рояльні петлі можете взяти з любого совдеповського шифоньєра, як завжди. У мене пів хати з того шифоньєра. До речі, бачите, там навіть, якщо видно, доски такі самі. Ну то ладно. Коротше, і тупо його прикручуєте, ставите посередині. От. Все, ви маєте таку штукенцію. Все. Оце і все. Скажу вам так, для листогиба. Як це працює? Да дуже ж просто. Так, уголок треба, але його не варити, нічого. То мені як кум приніс його, навіть не міряв який, так я під нього. Дошки, до речі, теж лежали, це тільки цього підрізав, щоб був виступ, зараз покажу для чого. Все. Як це працює, зараз покажу по-другому.
Поїхали. Коротше, це вже бачили. У мене була бляха, звичайно, така, це савдеповська е, металочерепиця. Коротше, шість десь сім міліметрів товщиною, ой, нуль цілих сім міліметра товщиною. Ну, коротше, не то, що зараз профнастіли роблять з якоїсь бляшечки там нуль три, нуль два, нуль чотири. З учетом. Це я зразу кажу, вона майже два рази товща, ніж звичайний профнастіл. Це одне. Коротше, я з нього собі робив всякі штуки, мені потрібно зараз уголочки. Коротше кажучи, отакі уголочки. Що я роблю? Там. Я собі відміряю там центр, де я буду то переробляти. Ну, відоси вже знімати не буду. Є центр. Все. Тут в мене центр, це якраз ця сторона е, петлі. Де петля? Все. Я собі ставлю свої відміточки на петлю. Трошки. Звичайний уголок, це в мене п'ятдесятий. І отакі струбцинки собі я купив. Не жалійте гроші. Якщо жалієте на таку радість, мені вас жалко. Так. Я собі так от діло по-бистренькому, скажімо так, виставляю. Можна, звісно, якісь собі там упорчики зробити чи ще щось. Ну, кожному своє. Мені не хотілося щось заморочуватися, робити дуже щось таке, як завжди, замудренне, бляха, де люди потім будуть старатися то все зробити. Все, я зажав, це майже вся робота. Потім берете, дивіться, за що того, що вона длинна, мені би, звісно, ще б щоб було третя тут струбцина, але якщо у вас є лист длинний, то ви нічого не поставите. То щось би таке. Це можна якусь струбцину або щось зверху, якби отут впиратися. Але за що того, що воно невелике і, в принципі, того хватає, мені хватає цього, що я придавлю рукою. Я придавлю трошки рукою і просто дошкою згибаю. От, все. Берете, знімаєте. Але я гну зараз через цей спочатку вугол. Всі гнуть, де в відосах, зразу через цей. Мені не сподобалось через цей, бо якщо треба його заточити, тоді угол буде острий, і він мені дасть гострий тут угол. Я поки що перший раз гну через цей, потім я просто переставляю. Вже мені набагато проще, бо я раз впер.
І все, і дожимаю собі скільки мені треба. Оп. Треба більше угол, можна загнути стільки, скільки є. От і все. Не знаю, чи передасть камера, але дивіться, який угол тоненький виходить оцей згиба. І якщо взяти, зараз покажу. От він рівненький, так само, як був угол, е- уголка самого. От і все. Так само можна зігнути і що хочете. В мене з цією, як я казав, штуки, це я просто експериментував. Ось такого взяв, ставив два рази і зігнув собі такий жолоб. В принципі, якщо б було їх багато, назбирав собі, один застикував їх та й все. Наклончик зробив, можна тут підсиліконити і маєте безкоштовні жолоба. Якщо у вас якась там бляха є, беушна чи ще щось. От і все. Коротше кажучи, ніяких сварочних робот, ніяких даже сверлильних, <clears throat> ніяких даже сверлильних робот, нічого. Всього-навсього дві струбцини, ну можете не такі, можете і ті, що крутити, раді Бога. Уголок і все. І що інтересно, він може і двохметровий, можете весь лист двохметровий гнути. Ціна питання, дві дошки і все. Потім відкрутили, розібрали, ви не маєте того станка, який у вас лежить годами, або ще щось. Бо ви ж не, якщо ви працюєте вже десь на будівництві, цим займаєтеся, то ну, вам теж не таке не підходить, вам треба якийсь професійний. А так, як ви собі десь щось будуєте, маєте там один раз в житті то зробити. Ну просто ідеальний варіант. Як кажуть москалі, аналогів нету. Якщо чесно, я не знайшов нічого схожого в інтернеті, а хотів щось знайти, щоб було отаким способом, простим. Я навіть не знав, чи воно буде працювати, бо я думав, що будуть доски вигибатися, а вони не гнуться, тому що вони не в дошку більше впираються, а в цей уголок. І все питання в чому, він якби натягується на уголок, і за що того він собі тут сам загибається рівненько. От. Це хіба що як ця дошка, нижня дуже буде вже там е- тоненька і вигибати, може буде нерівний той шов на цьому згибі. Але ви можете під низ на стіл прикрутити жорстко до чогось, до любого стола. Так як я. Цей стіл ще теж з шифонірів, як завжди, він вже там під дощами майже здох. Але я хотів бистренько попробувати, попробував, зробив і бачу, що я вже переробляти то діло не буду.
Може, хтось собі ще щось доробить. Раді Бога. Мені зараз було потрібно все, штук двадцять-тридцять зробити. Можливо, з часом, так як я хотів, казав, я собі якісь такі жолоба мені будуть потрібні. Або взагалі якісь можна зробити по, по великому счету, напевно, навіть квадратну трубу. Треба буде поекспериментувати. Почему б і нет? Коротше, класна тема. Хто має якесь бажання собі зекономити і не бігти зараз шукати. Я вам скажу так, я в інтернеті більше часу потратив, ніж я цей станок майстрував. <laughs> Тому що, е, самі знаєте, що таке інтернет, залізеш, гамна багато, а толку мало. А тут от так от. Ну, з цими петлями взагалі прикол був. Я навіть не думав, що воно підійде, а потім подивився, що вони маленькі, думаю, а чого б і ні. Блін, вообще. Коротше, якось так.